Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати уривок, який по-особливому розкриває красу Ісуса Христа, Його жертву, Його славу. І цей уривок, він записаний в другому посланні Петра, у першому розділі. Я буду читати із шістнадцятого по вісімнадцятий вірші. Петро пише такі слова. «Адже ми сповістили вам про силу та присутність Господа нашого, Ісуса Христа, не йдучи за хитрими вигадками, але будучи очевидцями Його величі, тому що Він прийняв честь і славу від Бога Отця, коли до нього донісся від величної слави такий голос: «Це мій син, мій улюблений, якого я вподобав, і ми, будучи з ним на святій горі, чули цей голос, що пролунав з неба». Апостол Петро події, які відбулися на горі Преображення, і він називає цю гору Святою Горою, і він говорить про те, що вони, тобто Петро, Іван і Яків, вони особисто були з Христом на цій горі, і вони самі особисто чули, як Бог звертався до Христа. І вони особисто бачили це явище, коли Христос, Він преобразив, його одяг змінився, і його обличчя, воно просяяло такою неймовірною славою. І тому і ця подія називається Преображення, і гора, де відбулася ця подія, також називається горою Преображення. І коли Петро, він описує цю подію, коли він характеризує цю подію, що там відбулося, він не використовує термін преображення. Він використовує інший термін, дуже важливий, дуже глибокий термін. І цей термін, він записаний у шістнадцятому вірші. Коли Петро говорить, що він розповідав людям про цю подію, він описує це такими словами: «Адже ми сповістили вам про силу та присутність Господа нашого Ісуса Христа». Коли ми читаємо оригінальний грецький текст, то слово, яке в нашому вірші в шістнадцятому переведено як присутність Господа Ісуса Христа, звучить як парусія. І парусія – це такий особливий термін, який використовують автори Біблії для того, щоб описати не просто присутність Божу десь, або присутність Божої слави, коли Божа слава виявляється. Слово «парусія» автори Біблії використовують для того, щоб описати присутність Бога у своїй славі, у тій славі, яка невидима для людських очей, коли Бог її не хоче показати, у тій славі, яку Бог завжди має, у тій славі, в якій Бог перебуває. І оце явище парусія, коли Бог приходив сам особисто до людей у своїй славі, воно описується декілька разів в Біблії. Наприклад, коли ми читаємо про Мойсея, про вихід, ми знаємо, що Бог пообіцяв Мойсею показати йому свою славу. І для того, щоб показати Мойсею свою славу, Бог сказав Мойсею: піди на гору Синай, там я поставлю тебе у певному місці, я закрию твої очі і пройду перед тобою у своїй славі. І пройду перед тобою у своїй славі для того, щоб ти хоч в такому стані, хоч трошечки міг побачити оцю Божу славу, так, щоб залишитись при цьому живим. І це була парусія. Це була парусія у тому сенсі, що Бог не просто сам особисто прийшов, або не просто з'явив свою славу, а Бог прийшов у всій своїй славі і показав цю славу людині. І тому на горі Синай був Мойсей і був Бог особисто у своїй славі. І другий е, випадок, коли Бог проявляв парусію або проявляв себе у своїй славі, відбувся на горі Хорив. І Бог покликав туди Ілію, Ілія прийшов, і Бог сказав: я пройду перед тобою у своїй славі. І він поставив Ілію у спеціальному місці на цій горі і прийшов у своїй славі. І він показав свою славу. Він не просто прийшов показати славу, він прийшов особисто сам на це місце. І він прийшов не просто якимсь таємним, непомітним для людини способом, а він прийшов у своїй славі. І коли апостол Петро, він згадує ці події, на, які відбулись на горі Преображення, він говорить про те, що там також відбулась парусія. І коли ми читаємо опис цієї історії у євангелістів, ми бачимо, що на, на горі Преображення були дві людини – Мойсей і Ілія. І багато людей, які читають цю історію, вони говорять, ну от там були Мойсей і Ілія, це має символічне значення, тому що Мойсей прийшов як людина закону, Ілія прийшов як людина віри, і от поєднується ніби так закон і віра. Але це не зовсім так. Коли Бог послав до Ісуса Христа Мойсея і Ілію, Бог послав саме тих двох людей, які уже раніше мали досвід парусії. І Мойсей бачив Бога особисто у його славі, і Ілія бачив Бога особисто у його славі. І Мойсей бачив Бога на горі, де був він і Бог. І Ілія бачив Бога на горі, де був Ілія і Бог. Відбулося на горі Преображення має дуже-дуже важливе значення, тому що там, на горі у своїй славі, був присутній особисто Бог. І особисто Бог показав свою. І цим Богом є наш Господь Ісус Христос. Ця подія, вона говорить нам про те, що Господь Ісус Христос є Господь слави. Але крім того, у Біблії описується ще одна подія, яка являється парусією. І ця подія ще не відбулася. І, можливо, ми будемо всі цієї події. Це подія другого та, коли Ісус сам, говорячи про свій другий прихід, Він говорить про те, що усі люди на землі, вони побачать знак Сина Божого, що приходить. І цей знак буде як блискавка від заходу неба. І коли Ісус говорить ці слова, то євангеліст, який описує ці слова, він також використовує слово парусія. І Біблія говорить нам, що Христос свого часу, Він з'явиться в такій останній парусії, коли Його у Його славі побачать усі люди на землі.
Чому це важливо? Це важливо саме тому, що Господь Ісус Христос, який є Господом слави, Він прийшов на землю як людина. Він прийшов на землю, приховавши від людей свою славу. Він прийшов на землю, відклавши свою славу. Спеціально для того, щоб померти за нас на хресті. Господь слави поніс на собі мої гріхи. Тільки подумайте про це, що Господь зробив для нас. Він, будучи Господом слави, Він відклав свою славу, Він став людиною. І ставши людиною, Він взяв наші гріхи, наші гріхи, які знеславили Його. Це для того, щоб позбавити нас від гріха, щоб від... очистити нас від гріха, щоб ми, очищені від гріха, могли увійти у Його славу, увійти в Його парусію. Щоб, як говорить апостол Павло, щоб ми очікували Христа як того, хто з'явиться у своїй славі до, до нас, який з'явиться у своїй славі для нас, для того, щоб забрати нас з землі, забрати нас у свою славу. І це розкриває нам по-особливому красу Ісуса Христа. Тільки у ньому, тільки у ньому є повнота Божої слави. Вся слава, яка може тільки бути у цьому світі, вона у повноті є у Господі слави Ісусі Христі. І тільки Він може привести свою славу. Оскільки немає нікого, хто міг би понести на собі мої гріхи, то немає нікого, хто міг би привести мене у славу Божу. І саме тому, що Христос помер за мої гріхи, Він вирішує проблему гріха, того самого гріха, через який я позбавлений слави Божої, для того, щоб увести мене у цю славу. І тому, як грішник, я потребую в Ісусі Христі. Я маю глибоку потребу в Ісусі Христі. Я маю потребу в Ісусі Христі, як в тому, хто вводить мене в цю славу. Бог показує мені славу Ісуса Христа, щоб я шукав в Ісусі Христі цієї слави. Бог показує мені славу Ісуса Христа для того, щоб я шукав того, щоб постійно нагадувати собі, що Господь Ісус Христос є цим Господом слави. Бог закликає мене до Ісусу Христу, як Господу слави, для того, щоб поклоніння Йому, воно звільняло моє серце, щоб воно звільняло моє серце від шукання хибної слави у світі, щоб моє серце, воно жило очікуванням того дня, коли Христос з'явиться у своїй славі, з'явиться для того, щоб забрати з землі свою церкву. Нехай Господь благословить нас вклонятися Ісусу Христу, сповнювати своє серце усвідомленням Його слави, сповнювати своє серце подякою Йому за те, що Він, будучи Господом слави, прийшов у цей світ і узяв на себе наші гріхи. Нехай Господь благословить нас зростати в поклоніння Христу, для того, щоб наші серця вони змінювалися і шукали Його і Його слави. Амінь.